Каналі. Сьогодні хочу відзняти відео нарешті замовлення компанії Oriflame по 15 каталогу. Каталог у нас виглядав ось так. Вже, мабуть, днів два стоїть у мене посилочка, як прийшла. Я тільки її відкрила, але ще навіть і не діставала, не передивлялася, все так і стоїть, відставила. Не було ніяк в мене часу відзняти. Замовлення було трішки більше, як на 50 балів, того що прийшло повідомлення, якщо робиш замовлення на 50 балів в 15 каталозі і на 50 балів в 16-му, можна буде замовити чоловічу або жіночу воду Nordic Waters за 99 гривень. Тому вирішила я ці умови виконати. Давно я до цієї водички придивлялась в каталозі, десь в якомусь, здається, була навіть арома-сторіночка, я тестувала, мені сподобався цей аромат, я до нього придивлялася і так планувала собі, що, можливо, в подальшому і замовлю. Але тут така випала нагода, така пропозиція. Головне тепер, щоб цих ароматів для всіх вистачило, щоб не було так, як з кремами, тому що, думаю, бажаючих все ж таки буде багато і тих, хто виконає умови, тому головне тепер, щоб вистачило цих ароматиків по цій акції. Отже, що взяла я? Замовлення невеличке, але всього потроху я взяла. Взяла два ось таких дитячих шампунь і гель для душу. По 129 гривень вони були цього разу. Взяла один з лохиною і один з маракуєю, тому що деколи питають за дитячі гелі, а тут ще й два в одному, шампунь, гель, тому, думаю, десь він пригодиться комусь. Наступне, що взяла, була, як на мене, непогана ціна на дезодоранти. Вирішила я взяти. По 139 гривень були спреї дезодоранти і по 79 гривень були кулькові дезодоранти. Вирішила я взяти два таких і два таких. Такі я ще не пробувала в спреях. А кулькові в мене любить клієнтка, завжди їх бере, повторює, тому вирішила взяти в наявність два штучки. І будуть чекати на її замовлення. Також була непогана ціна, як на мене, на дитячі зубні пасти. 79 гривень по каталогу. Я брала і для сина також, тому або для нього буде, або, можливо, комусь і пригодяться також. Взяла дві штучки по 79 гривень, ціна гарна, тому можна брати. Ще була Хороша пропозиція на зволожуючий денний крем. За умови придбання будь-якого продукту зі сторіночки 150-155 була ціна 159 гривень. Він іде для сухої шкіри, наскільки я розумію, зволожити та захистити суху шкіру. Але, в принципі, взимку шкіра сохне. Він іде денний крем. І щоб взяти його по цій ціні, я взяла ось такий продукт. Це гель для вмивання 175 гривень. І взяла ще до нього також тонік. Ось також 175 гривень були ці продукти по 175. Але кремчик взяла один. Більш не стала, хоча могла взяти два. Ось так виглядає кремчик. Чи сама буду користуватись, чи, можливо, хтось часом з дівчаток і запитує. В кого суха шкіра, звісно, для них підійде краще. У мене шкіра комбінована, тому не знаю, чи буду я його використовувати сама. Скляна баночка, тому для когось, можливо, підійде він більше. Ще була представлена десь на перших сторінках туш. Не можу знайти, здається, чи 139 гривень була її ціна. 149 ось така. Взяла одненьку. Пригодиться, нехай буде. Десь комусь пригодиться. Чи, можливо, навіть сама буду пробувати, того що я ще поки що добиваю туші, які в мене були раніше придбані в запасиках, тому я поки що добиваю їх. Це ще і від Avon там. У мене старі запаси, тому поки що до цих в мене ще черга не дійшла. Але, звісно ж, пригодиться. У мене ще є помічниця. Ага, знайшла, 149 гривень була вона в каталозі, ця туш. У мене є помічниця. Ця туш іде заявлена як захист від вологи, водостійкість, не розмазується. Водостійка туш. Можливо, зараз осінь, зима. Деколи взимку і я люблю водостійкими тушами користуватись, того що звичайні розтікаються, можливо, і мокрий сніг, і дощ, і буває, прийду на роботу вся красива, коли туш розтечеться, не дуже приємно. Тому треба користуватись в такі пори року, як то кажуть, вологі, такою от стійкою, водостійкою косметикою. Ще на В останніх сторінках були представлені новиночки, але десь дивилася я у когось відео, були представлені ось такі новиночки. Тут і скраб, і маска. Але десь дивилася я в когось відео, що скраб він дуже такий, як карамель, дуже липкий, густий, такий, не дуже приємний в користуванні, тому не вирішила я його не брати, не зацікавив він мене, взяла тільки ось такий кремчик з малинкою. Для всіх типів шкіри, можливо, і донька буде користуватись, такий маленький тюбічок, 119 гривень була ціна по каталогу. Вирішила його взяти, мабуть, він буде смачненький, мати аромат. І з останньої сторіночки взяла два крема для рук по 59 гривень. Один взяла з авокадо і один взяла з грейпфрутом. Два ось такі кремчики взяла ще в запасики, щоб були. Ще мені вклали знову ж таки ось цю аромалистівочку з новинкою аромату. І, звісно, ще пакетик. Цього разу такий уже більшечкий, великий такий пакет на таке більшечке замовлення. Прийшов ще мені каталог 16 уже полистала, дещо вже собі придивилась. Знову ж таки, буду робити замовлення, щоб виконати умови цієї пропозиції. Буду знову ж брати не менше як на 50 балів. Щось я вже там придивилась в каталозі, тому що зацікавила мене ця пропозиція. Хочу я цю водичку, звісно, жіночу буду собі брати. Чоловічих в мене вистачає всяких різних, хоча і жіночі в мене є, але ж лишнім аромат не буде. Чоловічий бачу в цьому каталозі, а жіночий чомусь не бачу. Але були вони представлені раніше в каталозі, і мені арома сторіночці він сподобався. Приємна така в нього пірамідка, він такий, я так собі думаю, буде свіженький. Думаю, буде смачненький він. Таким було моє замовлення, невеличке, але всього потроху, і трішечки для діток, трішечки для дорослих, всього потрошки. Думаю, замовлення цікаве все рівно. Всім дякую за увагу. Дякую, що переглядаєте, дякую, що заходите. Я рада. Пишіть, які є в коментарях, які є питання, можливо, в кого. Напишіть мені, чи користувалися цим гелем і тоніком для обличчя. Я ще такі не пробувала, буду пробувати вперше, якщо дочекається мене ця лінійка, того, що часом дівчатка запитують, я віддаю з наявності щось для них. А якщо не забираю, то і сама користуюся. Такі засоби завжди пригодяться, завжди вони лишніми не бувають, чи навіть і на подарунок часом комусь треба швиденько щось організувати. Тому, в принципі, я завжди маю щось в запасиках, вони ніколи лишніми не будуть. Всім дякую за увагу. До зустрічі в коментарях, якщо будуть якісь питання. І до зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба. Сьогодні у нас дуже тепло, дуже сонячна погода. Зараз десь сонечко трішечки сховалося, але осінь нас продовжує радувати теплом осіннім. Хочеться ним насолодитися вдоволь, того що вже скоро все ж таки не за горами і зима. Не хочеться холодів, але і взимку також є приємні якісь моменти, приємна погода, приємні емоції, тому будемо чекати на теплу зиму, на сніжок і на якісь хороші новини, можливо, взимку будуть. Всім дякую за увагу, до зустрічі на моєму каналі. На все добре!